Привіт, глядачі мого каналу! Продовжую серію відео про модернізацію безперебійних джерел живлення. В цьому відео я буду модернізувати відразу два безперебійники APC Back UPS CS 500, на передній панелі яких планую встановити вольтметр, світлодіод, який буде підключено паралельно до звукового сигналу та дублюватиме його роботу, і кнопку з фіксацією для вимкнення звукового сигналу. Паспортна потужність безперебійників однакова. Щоб розібрати безперебійник, необхідно всього лише відкрутити внизу на задній кришці два саморізи. Спочатку знімаю задню кришку, а потім бокову з відсіком для акумуляторів. Основні плати безперебійників абсолютно однакові. Вони відрізняються лише кольором, вихідними транзисторами та серійними номерами. На жаль, мені не вдалося знайти на них рідну схему, хоч відомо, що її є кілька різновидів. Перед тим, як від'єднувати всі проводи з плати, я попередньо їх фотографую. Знімаю з корпусу дві плати. Це головна та плата індикації. Приступаю до роботи з корпусом. Беру ту кришку корпусу, яка з передньою панеллю, та розміщаю на ній майбутні отвори для встановлення вольтметра, світлодіода та кнопки вимкнення звукового сигналу. Так як передня панель має прямокутний виступ, розміщати за допомогою штангенциркуля досить легко. Перед тим як свердлити отвір для кнопки вимкнення звукового сигналу, з внутрішньої сторони кришки необхідно вирізати частину ребра жорсткості. В кінці цих робіт кришка має ось такий вигляд. Для зручності монтажу розбираю вольтметр. Далі в отвори на кришці встановлюю рамку від вольтметра, світлодіод та кнопку з фіксацією для вимкнення звукового сигналу та закріплю їх термоклеєм. Далі приступаю до роботи з основною платою. Перш за все, потрібно тимчасово випаяти бузер або пищалку, як її інколи називають. Потрібно врахувати те, що монтаж на платі виконано на SMD компонентах, і плата має двосторонні доріжки та металізовані отвори, які слугують і в якості перемичок. Тому бузер слід випаяти з плати обережно. Діаметр виводу бузера становить 0,7 мм. Тому потрібно буде взяти мідний провід з діаметром пів міліметра, залудити його та впаяти акуратно замість виводів бузера. Залишаю проводи висотою приблизно до 1 см.
Далі проводи розгинаю та припаю до верхнього проводу плюсовий вивід бузера. Якщо звернути увагу на вихідні транзистори, це ті, що прикріплені на радіаторах, то можна побачити, що між ними та радіатором взагалі відсутня термопаста. Відкручую гвинти, що тримають ці транзистори, та акуратно відгинаю їх. Наношу термопасту. Так як на передній панелі буде встановлено вольтметр, то плату індикації тепер потрібно буде з нижньої сторони коротити на 12 мм. Плату вольтметра слід підпаяти із зворотньої сторони основної плати на плюсову та мінусову клеми для підключення акумулятора. Довжини штатного проводу для підключення вольтметра достатньо. Далі вставляю та закріплюю основну плату в кришку з лицевою панелью. Потім вставляю плату вольтметра назад в рамку, яка була попередньо закріплена на передній панелі. Паяю світлодіод та кнопку по схемі. З'єдную їх проводами з бузером. Встановлюю та підключаю трансформатор. Далі беру кришку з акумуляторним відсіком та вирізаю на її боковій частині невелике віконце, бо після встановлення вольтметра та кнопки відключення звукового сигналу поставити кришку на місце без нього буде неможливо. Потім на іншій боковій частині цієї кришки з написом APC розмічаю та просвердлюю отвір для встановлення кулера охолодження. Встановлюватись він буде із внутрішньої сторони кришки, де стояв акумулятор. Для кулера 80 на 80 мм роблю отвір діаметром 76 мм. Ідеально для цього підходить коронка з набору Intertool BT0024. На внутрішній боковій стінці кришки вирізаю невелике віконце приблизно розміром 80 на 40 мм. Через нього повітря потраплятиме і охолоджуватиме радіатори транзисторів та трансформатор. Далі в цю кришку встановлюю корпусний кулер, а зверху нього решітку. Кулер слід поставити так, щоб зовнішнє повітря потрапляло всередину корпусу. Потім в задній кришці корпусу роблю отвір, через який буде протягнуто два проводи для підключення зовнішнього акумулятора з безперебійником. Для підключення можна використати проводи з кабелю ПВС чи ШВП 2 на 4 квадратних мм довжиною 1 метр. Для підключення проводів до плати я використав частину рідних проводів від безперебійника, через які підключався штатний акумулятор. До їх місця пайки я підпаяв і кулер охолодження. Кулер можна підключити трьома способами: напряму, через вимикач та через плату з термодатчиком.
Складаю безперебійник та приступаю до його налаштування. Потрібно буде відключити таймер. Підключаю до безперебійника акумулятор та вмикаю його в мережу. Як саме відключити таймер, розповість автор відео, фрагмент якого ви зараз побачите. Посилання на повну версію відео буде в описі під цим відео.
Получается, как убрать нам таймер? Заходим, подключаем к сети его, как обычно должен быть, к аккумулятору. Заходим в меню. Чтобы зайти туда, надо нажать кнопочку и держать секунд 10. Вот он пискнул, ждем. Вот, нажимаю раз, нажимаю 2, пискнул, нажимаю 3, не пищит, нажимаю 4, нажимаю 5, нажимаю 6, нажимаю 7, пискнул, не пискнул. Все. Получается, в этом режиме его обогнали, и теперь таймер не будет работать, он не будет включаться. Когда пищит, таймер есть, когда не пищит, таймера нет. И проверяем, заходим, выходим. Сейчас, скажем так, выключаем его полностью. От сети выключили. Включили. Опять нажали и держим. Лампочка горит, режим battery. Все, получается, он в этом режиме таймер отключен. Получается, теперь он будет работать, когда свет отключили, в любое время.
Наостанок прогляньте частину з мого попереднього відео. Можливо, ця порада комусь з вас знадобиться. Якщо в магазинах ви не знайдете в продажу роз'єми до безперебійника, то це не проблема і вихід можна знайти. Для цього візьміть ось таке гніздо від комп'ютерного блока живлення. Затиснемо його в тиски, тільки без фанатизму, бо корпус крихкий, і обережно пилкою по металу відпилюємо флянець. І у нас вийшов ось такий аналог вилки. Припаюємо до нього проводи з розетками чи вилкою та гарно ізолюємо. Ось і все. Підписуйтесь на канал. Всім миру та добра.